Я сказав би, що в основному всі звернення майже одинакові. Це е, частково є питання недопрацювання місцевої влади, але є дуже багато питань, коли людям просто не доводиться інформація, як правильно вирішувати ті чи інші питання. Особливо це відноситься до земельних питань. І я думаю, що наше головне завдання не брати на себе, скажімо, функції місцевих органів влади, а максимально спрямовувати людей для того, щоб позиція обласної адміністрації була націлена на роз'яснення повноважень органів місцевого самоврядування. Тому що якщо я буду займатися питаннями, значить, де не працює каналізація або кому потрібно полаштувати дах, то це вже будуть функції не голови адміністрації, а місцевих органів. Разом з тим, звичайно, люди бачать, що є розуміння між органами влади, міський голова, районна адміністрація, голова обласної державної адміністрації, і це підвищує авторитет влади, це говорить про те, що мої візити, прийом громадян на виїзному прийомі, вони дають позитивний результат, тому що ми підвищуємо роль місцевих органів влади. Із тих питань, які сьогодні розглядалися, напевно, саме складне питання – це питання, пов'язане з лікуванням, по якому звернулася одна із мешканців міста Горохів, і ми буквально розглянули його в досить оперативному режимі, але це питання дійсно не відносилося до компетенції міського голови і районної адміністрації, тому що я попросив оперативно включитися Івана Миколайовича Сидора, він мені доповів за десять хвилин, що допомога, значить, цій людині буде надана. Тут уже обласна влада розуміє, що в неї зовсім інший ресурс, зовсім інші кошти, які виділяються на допомогу, і, можливо, це саме те питання, як, вирішення якого чекають люди від обласного керівництва.